П'ять обов'язків, які має знати кожний українець.
Любити батьківщину, знати українську мову, дотримуватись закону, бути доброзичливим, полюбляти національну їжу та донатити армії.
Сьогодні, звичайно, це місія будь-якого вчителя, будь то філолог, будь то географ, чи фізик, чи математик. Українська мова сьогодні найважливіша є. Дійсно, вчителі роблять дуже багато для дітей, для сьогоднішньої сучасної молоді. Намагаємося вчити і володіти українською мовою, пишатися нею, гідно нести знання саме свого народу. Що для вас є мова? Щебетлива, Надюша? Жартівлива. Яка в нас все ж таки різнобарвна мова. Я народилася в багатонаціональному краї, де дуже розвинен колорит різних мов. Це в нас селище Бесарабське Болградського району. Мама в мене болгарка, батько в мене українець з єврейським корінням. Бабушка рідна гагаузка. Мама говорила болгарською мовою, бабуся частенько до нас заїжджала в гості. Полюбляла читати дуже, а література без мови ніяк. То вирішила вступати саме в Південноукраїнський державний імені Ушинського на історико-філологічний факультет. Потім не пожалкувала в жодному разі про це, а сьогодні це взагалі актуальна дуже тема. Я етнічна болгарка. Пишаюся тим, що на сьогоднішній день я викладаю українську мову, тому що це наша державна мова, це має знати кожен, пишатися, вивчати, знати. Працюю вже 23 роки. Дуже полюбляємо з вами таку форму роботи – робота в групах. Всі слова мають з літерою «П» бути.
Поліна пішла поїсти пирога.
Спілкуємося не тільки лише в школі української мови, звичайно, а і всюди. Дуже болить, коли тобі відповідають не українською. Намагаєшся їх переконати, що це важливо, що це сьогодні треба знати. Якщо не знаєш, треба вчитися. Більшість прислухається. Дуже приємно, що багато пенсіонерів, людей похилого віку в місті говорять, саме розмовляють українською мовою. Вночі мені наснилась перемога. Вона була у пишному вінку, із кетягом калини на долоні, і з мріями дитячими в житті. Цей вірш є моїм найулюбленішим з збірки авторських віршів, яка має назву «Переможна весна». Збірка присвячена чоловіку, батьку моїх дітей, який загинув 31 січня 2024 року під Миколаєвом, виконуючи свій військовий громадянський обов'язок. Був і в АТО, був і вже от під Миколаєвом в гарячих точках, бував, повернувся. І на ПВО саме 5 хлопців одразу живцем згоріли. І він кричав, дуже кричав.
Пече, пече, пече груди, але, на жаль, не врятували. В Чорноморську постійно проводяться різні благодійні акції під керівництвом різних волонтерів. У нас дуже багато волонтерських штабів, груп, до яких мене запрошують, до яких я сама напрошуюсь. Я виготовляю різні мотанки з будь-яких тканин, їх дуже багато видів. І кожна мотанка має своє певне значення. Виготовляємо, продаємо, звичайно, аби допомогти хлопцям зібрати на авто. Бувають якісь засоби, які їм потрібні. Перше, що з чого починаємо, завжди з голови, з обличчя. Вона робиться або без ліка, без обличчя, або на ній на обличчя робиться хрест. Залучила до того своїх дітей в школі взагалі там п'яті, сьомі, мої дев'яті. Постійно проводимо різні саме майстер-класи. Вони в мене також плетуть ці мотанки. Дуже була здивована тим, що саме хлопці, особливо хлопці, п'ятий клас ми проводили майстер-клас. Вони з таким захватом це робили, з таким захопленням. І виготовили саме велику ляльку-мотанку на збереження села і на збереження школи. Тому що лялька-мотанка – це, перше за все, це оберіг. Ну ось лялька вже і зроблена, остаточні всі деталі розміщені, вона готова, красуня. Я сподіваюся, що вона буде нести мир, добро, спокій в наші родини і принесе скоріше всім перемоги.